Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, 21 жовтня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Замість того, аби відвести чоловіка до лікарні, медики залишили його біля благодійної організації. В області триває місячник профілактики онкозахворювань жіночої молочної залози. У Чернівецькому національному університеті відкрили третій міжнародний шумпетрівський економічний форум. Замість того, аби відвести чоловіка, який потребував допомоги до медзакладу, працівники швидкої залишили його неподалік однієї з благодійних організацій. Це зафіксували камери відеоспостереження. Так стверджують працівники благодійної організації «Народна допомога». Чому лікарі так вчинили, з'ясовувала наш кореспондент.
Огромное спасибо этим людям, что приютили нас.
А как вас зовут?
Виктор
Виктор. А фамилия?
Вакареско.
Він розмовляє і запевняє, що почуває себе непогано. Та коли його вперше побачили працівники благодійної організації «Народна допомога», розповідає, чоловік потребував медичної допомоги.
Вчора біля 12 години нам привезли людину, яка виглядала як нетвереза сильно, або ж хвора дуже сильно. Бо людина самостійно не то, що не пересувалася, людину сильно колотила, людина була, не могла сказати навіть жодного слова, не могла сказати прізвище або ім'я, там, хто він такий, звідки.
Аби допомогти цьому чоловікові, працівники благодійної організації намагались з'ясувати, хто він, де мешкає, та найбільше їх шокувало відео з камер спостереження. Саме завдяки цьому відео вони дізнались, як чоловік опинився неподалік народної допомоги.
Швидка кинула його і поїхала. Це ми побачили по камерах відеоспостереження, бо вони нам нічого не сказали, що є така людина, от вони привезли. Вон там, от на лавочку. Просто кинули на вулиці. На мій погляд, швидка кинула людину в небезпеці, так? Просто взяла і кинула. Хоча людина безпорадна взагалі.
Версію лікарів швидкої допомоги, як все відбувалось, розповів журналістам заступник директора Центру екстреної медичної допомоги в області Богдан Головацький. За його словами, виклик поступив на Орловську, 17. Невідома людина повідомила, що чоловік знаходився на вулиці, замерзає, не може пересуватись самостійно.
По медичному це алкогольна полінейропатія, тобто хронічне зловживання алкоголем і плюс без певного місця проживання. Пацієнт бригадою швидкої медичної допомоги був доставлений в наркодиспансер, виявлено 0,2 промілі алкоголю. Тобто для витрезвлення він у наркодиспансер не підлягає. В подальшому пацієнт був доставлений з підозрою на загальне переохолодження в лікарню швидкої медичної допомоги, де теж відмовили в госпіталізації цього пацієнта.
І лише після цього, запевняють у центрі екстреної меддопомоги, лікарі вирішили доставити пацієнта у народну допомогу.
Після цього він був доставлений у народну допомогу, де, зі слів працівника, не лікаря, а фельдшера, бо після таких переживань лікар наш таки під час роботи був госпіталізований у лікарню швидкої медичної допомоги від цієї всієї колотнечі, був доставлений в народну допомогу, де його один із проживаючих там пацієнтів пізнав.
Більше того, працівники центру екстреної меддопомоги називають такі випадки соціальною проблемою.
Проблема Центру екстреної медичної допомоги полягає в тому, що надати допомогу ми спроможні, транспортувати пацієнтів ми спроможні, але куди їх госпіталізовувати на даний час не вирішено. Тобто це є соціальна проблема. А ми займаємося не вирішенням соціальних проблем, а наданням екстреної медичної допомоги.
Ольга Андрійська, Андрій Дубінецький, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Вже як місяць у Чернівцях громадською організацією «Народна допомога» встановлені контейнери для збору одягу для безхатченків. Буковинці активно кидають в них свої речі, а от з якою проблемою зіштовхнулись волонтери та які ідеї планують втілити у життя, про це далі у сюжеті.
Ось такі заповнені контейнери волонтери з народної допомоги вивантажують 3-4 рази на тиждень. Вживані речі передають інтернатам, неврологічним закладам Чернівецької області. Але трапляється такий одяг, який вже непридатний до вжитку.
Була гарна ідея з Фейсбуку, і ми також над нею думали переопрацьовувати ці речі, які вже не можна використовувати, і в'язати з них плести коврики. Хочемо навчити цьому наших клієнтів, тих людей, які у нас мешкають, таким чином створити для них додаткову зайнятість.
Народна організація не лише розвозить одяг в установи, які його потребують, але й пропонує чернівчанам звертатися при необхідності. Президент організації Іван Ковалишин каже, що в наявності є багато дитячих речей.
Тобто цей проект, він реалізується десь чернівчани для чернівчан. Ми також розуміємо, що є частина людей, населення, можливо, особливо молоді сім'ї, в яких немає достатньої кількості коштів для того, щоб купити новий одяг необхідний, особливо на зимовий період.
Завдяки інтенсивному надходженню речей в контейнери перед організацією постала проблема – нестача приміщень для зберігання та сортування одягу. Також, аби проект міг покривати поточні витрати на паливо, розвантаження, транспортування, волонтери планують відкрити соціальну крамницю.
Це має бути дійсно соціальна крамничка, таку, як ми бачили в Польщі, таку, як ми бачили в Німеччині, таку, яку зробили наші колеги в Веселі у Львові. Ми бачили, як це має бути, і ми хочемо так само зробити в Чернівцях, щоб це було корисно усім. І тим мешканцям, які віддають свої речі вже не потрібні, і тим людям, які прийдуть в крамничку і за символічну ціну придбають для себе річ, яка буде їм потрібна.
Лілія Лоленко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях поліцейські викрили наркоторговця. Правоохоронці у помешканні 29-річного зловмисника знайшли амфетамін, посуд із залишками наркотиків, пристрій для вживання марихуани тощо. Вилучене поліцейські направили на експертизу. Амфетамін, який правоохоронці виявили у наркоторговця, на чорному ринку оцінюють в понад 60 тисяч гривень. За цим фактом відкрите кримінальне провадження, зловмиснику загрожує ув'язнення строком до 8 років. У Чернівцях знешкодили 12 гранат та 4 артилерійські снаряди. Таку небезпечну знахідку виявили на будівельному майданчику по вулиці Руській. Подробиці про це далі у сюжеті.
Підозрілі предмети, дуже схожі на вибухонебезпечні, виявили робочі на одному з будівельних майданчиків міста. На місце події одразу викликали рятувальників.
На місці знахідки групою піротехнічних робіт було встановлено, що 4 підозрілих предмета, це являються 2 артснаряда калібру 76 мм і 2 гранати РГ-42 часів Другої світової війни.
Крім того, під час подальшого обстеження ділянки рятувальникам вдалося виявити ще 10 ручних гранат та 2 артснаряди. Всі вибухонебезпечні предмети вилучили.
Хотів би попередити про міри безпеки під час виявлення небезпечних предметів, ні в якому разі не касатися їх, огородити місце знахідки і зателефонувати по номеру 101 або 102.
Іван Бочулинський, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
За останню добу на Буковині виникло 3 пожежі, одна з яких виявилась смертельною. Через недотримання правил пожежної безпеки у власному будинку загинув мешканець Путильського району. Подробиці вже за мить.
Тіло 59-річного мешканця села Стебні Путильського району виявила його мати. Прокинувшись вранці, жінка відчула запах диму і, увійшовши до сусідньої кімнати, побачила тіло без ознак життя.
За попередніми припущеннями, причиною пожежі є необережне поводження з вогнем, а саме паління в ліжку. Ймовірніше всього, чоловік запалив цигарку, заснув, недопалок впав в постільні речі, внаслідок чого спричинив тління матрасу.
До ранку пожежа самоліквідувалась, однак її було достатньо, щоб обірвати людське життя.
З початку року в Чернівецькій області виникло 716 пожеж, під час яких загинуло 18 людей. Більшість трагічних випадків, де загинули люди, були спричинені через необережне поводження з вогнем, а саме паління в ліжку.
Іван Бочулинський, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Права людини та дискримінація у Чернівцях. Учасники зірваного кінопоказу про участь ЛГБТ-спільнот у революційних подіях в Україні організували публічне обговорення за участі усіх сторін скандалу. Нагадаємо, 18 жовтня група людей у масках увірвались в приміщення з гучними образами, погрозами життю та перешкоджанням, на їхній погляд, неправильній діяльності.
До участі в публічному обговоренні запросили всіх – владу, поліцію, громадські організації та представників правого сектору і Азову. Останні чомусь не прийшли.
Має панувати закон і права людини, в незалежності від будь-яких ознак, не мають бути дискриміновані. Міському голові я переконаний, що маю обов'язок забезпечувати права і спілкуватися з усіма чернівчанами, в незалежності від їх релігійності, від віросповідання, від національності, від кольору шкіри, від якихось інших вподобань. Тому, власне кажучи, мене і обурила ця ситуація, і особливо факт застосування насильства.
Через відсутність другої сторони конфлікту першочергово пояснень вимагали в поліції. Того вечора правоохоронці не справились зі своїм обов'язком, що викликало в громадськості хвилю обурення і запитань, кажуть активісти. В свою чергу поліцейські наголошують.
Тих функцій, тих завдань і свої обов'язки виконуємо в відповідності до чинного законодавства. Прибули представники Головного управління Нацполіції в Чернівецькій області. Ми провели роз'яснювальну роботу з організаторами заходу, з тими людьми, які прийшли на відкритий захід. Це ж не був закритий захід, правильно? Це був.
Доказів, що того вечора явно були порушені права меншин, більш як достатньо, кажуть представники громадських організацій. А доводячи те, що неправомірні дії допустили правоохоронці, демонстрували відео.
То чому патрульна поліція робить наступне? Значить, представник правого сектору чи, можливо, іншої організації щось пояснює одному із патрульних, і інший патрульний впускає в приміщення ще кілька десятків людей у масках. Це так, щоб нам безпечніше було, комфортніше, щоб нам ще страшніше було.
Відповідь банальна.
Я не сумніваюся в професійності своїх колег. Якщо вони там були присутні, то я більш ніж впевнений, що вони виконували свою функцію у відповідності до закону.
Розпалюючи дискусію, представники ЛГБТ почали зачитувати працівникам патрульної поліції міста норми Конституції.
Як ви кажете, що поліція що робить? Охороняє права.
Так.
Стаття 11. Свобода зібрань та об'єднання. Кожен має право на свободу мирних зібрань і свободу об'єднання з іншими особами, включаючи право створювати профспілки та вступати до них для захисту своїх інтересів. Яким чином Національна поліція України забезпечила нам право на свободу зібрання і показ даного фільму?
Нові поліцейські зізнаються, нічого не могли вдіяти через велику кількість порушників.
Повинні були спрацювати дещо по-іншому. Повинні були спрацювати, можливо, більш жорстко. Але ми повинні розуміти, на момент знаходження Наскільки я володію інформацією, від 40 до 50 молодиків там знаходилось, коли виникав конфлікт. Співробітників патрульної поліції було близько 10 чоловік. Я не готовий сказати, що би почало відбуватися, коли працівники патрульної поліції починали б видьоргувати з натовпу зачинщиків і доставляти їх в патрульний автомобіль.
Найгірше те, що порушення прав людини та моральне знущання дозволили і навіть спричиняли самі працівники головного управління поліції, кажуть активісти. Один з них був присутнім на місці події.
Деякі такі моменти, коли я заходила в різні кімнаті, ось цей пан, він постійно якось опинявся біля мене і не давав мені пройти, пихав мене в стіну, возив мене по стіні. Поряд були також поліцейські, їхні камери зафіксовані, це також є все знято.
Врешті, з тим, що вечір 18 жовтня був відвертою дискримінацією прав людини, погодились всі, а в поліції пообіцяли з'ясувати всі обставини.
Я проти цього в Чернівцях і по можливості, хоча це в основному, скажімо так, парафія діяльності правоохоронних органів, готовий цього не допускати. Чернівці – вільне місто, Чернівці – місто, де має панувати закон, де має панувати верховенство права.
Іван Бучулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З 16 жовтня до 16 листопада в області триває місячник профілактики онкозахворювань жіночої молочної залози. Студенти БДМУ провели на театральній площі акцію, метою якої було поінформувати жінок про можливі небезпеки та способи їх виявлення.
Ознайомчий стенд з методикою пальпації, студенти, які підходять до перехожих, макети молочних залоз, цим вже не здивуєш чернівчан. Акція до місячника боротьби з раком молочної залози покликана перш за все розповісти, що вчасна діагностика – запорука життя.
Рак саме молочної залози вражає як і жінок, так і чоловіків. Звичайно, чоловіків менше. Ось, і тому ми показуємо, як правильно проводити пальпацію в домашніх умовах. І якщо людина знаходить якісь ураження, патологічні зміни, вона може звернутися в онколікарню і з такою брошуркою. І там їй будуть надавати безкоштовну консультацію, обстеження і вже далі будуть направляти людину.
Участь у акції взяли члени Всеукраїнської організації студентів-медиків та студенти медичного факультету номер 2 БДМУ. Кожний з них роздавав брошури та мав символічну рожеву стрічку на одязі.
Рожевий колір – це є символікою даної акції, яка відбувається зараз в цілому світі. Тобто рожевий колір, він стимулює людей і привертає увагу до, наприклад, даної проблеми. Тобто люди, бачачи рожевий колір, розуміють, що мова йде, да, про день там боротьби із Раку молочної залози, про те, що людина проінформована і вона знає питання і суть даної проблеми.
Кожному, хто зацікавився, студенти давали брошуру з інформацією про те, як проводити самообстеження, куди звертатися по допомогу та де можна анонімно отримати відповіді на запитання. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Щоб чернівчани могли реалізувати свої ідеї та проекти щодо розвитку міста, городян закликають голосувати. Віддати голоси за два проекти бюджету ініціатив чернівчан ініціатори ідеї просять до 1 листопада. Як це можливо зробити, дивіться у сюжеті.
Створення у Чернівцях файного скверу, реконструкція спортивних майданчиків, перетворення занедбаної території на велороликову доріжку, проведення ремонтно-реставраційних робіт храму Найсвятішого Серця Ісуса, облаштування алеї небайдужості. І не лише. Проекти бюджету ініціатив чернівчан покликані зробити Чернівці кращими і аби вони могли реалізуватись, городяни вже голосують.
Вулиця Хотинська, будинок 49М. Там є заросшою травою площадка. Хочемо, щоб там були лавочки, якась бруківка, стовпчики, зона відпочинку для прогулки.
Голосування не анонімне, кожен мешканець може проголосувати за два проекти – один великий, один малий. Та голосувати можуть виключно городяни, які зареєстровані та проживають на території Чернівців, та яким виповнилось 16 років. Для цього необхідно прийти у центр надання адміністративних послуг.
Для того, щоб проголосувати в паперовому вигляді, чернівчанин приходить до нас на Героїв Майдану 7, або в Садгорі знаходиться ЦНАП за адресою вулиця Івана Підкови, 2, пред'являє паспорт, адміністратор наш провіряє прописку, чи це дійсно чернівчанин, тому що голосувати так визначили, що має право тільки чернівчани.
Опісля охочих реєструють, вони мають змогу ознайомитись із усіма проектами і врешті заповнити ось такий бланк для голосування. Та обрати і проголосувати за найкращий із кращих проєктів городяни можуть і вдома.
В електронній формі чернівчанин заходить на портал Чернівецької міської ради, там зліва на панелі є бюджет ініціатив, така строка, заходить туди і там він отримає повну інформацію, як треба, починаючи з авторизації, встановити особу можна за допомогою любої банківської карточки. І далі є перелік тих великих і малих проєктів, за які можна проголосувати.
Загалом понад 1500 городян вже проголосували, та ті, хто прагне зробити своє місто кращим, ще має таку змогу, адже голосування за проекти бюджету участі триватиме до 1 листопада. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівецькому національному університеті відкрили третій міжнародний шумпетрівський економічний форум. Цього дня до нашого міста з'їхались послідовники одного із найвидатніших учених-економістів першої половини ХХ століття. Про форум та його доповідачів наш наступний матеріал. Йозеф Алоїс Шумпетер народився у Моравії, проте протягом 1909-11 років жив і працював саме у нашому місті. Тут з'явились його найвагоміші наукові праці, а тому Міжнародний шумпетрівський економічний форум проходить саме в Чернівцях.
Природньо, що тут багато проблем, але треба теоретичні засади розв'язання цих проблем. Ну і кому ці засади формувати, як не науковцям, які згуртувалися навколо імені Шумпетера, навколо його наукової спадщини. І, ну, як ви знаєте, він працював в нашому університеті досить давно, але, бачите, справа його живе.
Праця Шумпетера істотно вплинула на основні напрямки сучасної економічної науки. Надбання вченого дозволили створити фундамент цілісної економічної теорії господарського розвитку. Він передбачив економічну кризу 2008 року.
If you look to Joseph Schumpeter's testament, he was very eager about what was going to happen with his theory and the topics of entrepreneurship and innovation after his death.
Якщо ви читали наукові роботи Йозефа Шумпетера, тоді ви помітили, що він надзвичайно цікавився тим, що відбудеться з теорією, темами підприємництва та інноваціями після його смерті.
And in his testament, I mean his scientific testament, he wanted scholars and students to go on research to improve the methodology of innovation and entrepreneurship, to improve the methods of
І в своєму заповіті, я маю на увазі його науковий заповіт, він просив вчених та студентів продовжувати дослідження, щоб покращувати методологію інновацій та підприємництва, удосконалювати методи досліджень, порівнювати напрацювання.
Третій міжнародний шумпетрівський економічний форум у Чернівцях триватиме протягом 21 та 22 жовтня. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь з телеканалом «Чернівці». На все добре.